На твою думку, це адекватно розповідати друзям про інтимні стосунки з дівчиною? Що саме? Подробиці сексу? Ну, мені здається, ні. Мені здається, ну, ясно, що <laughs> різна дружба є, різна дружба є, і різні хлопці є. <laughs> Я як зараз згадаю, колись там у мене був учень, це багато років тому. І він такий, я вам декілька історій стосовно нього розповідав. Ну, стосовно того, що, наприклад, він дещо полюбляє їсти після того, як сексом займеться з дівчиною. Олди, олди повинні пам'ятати, коротше говоря. І він такий, він любить, коли там десь в компанії розповідати, як він там когось там їбав вчора, як він там тьолки відлізував, як він там, я не знаю, полірував очко там, чи ще, ще, ще щось. Но ти ж розумієш, що зазвичай в такій ж самій компанії це, ну, так би мовити, ці моменти, вони сприймаються, наче він такий, як клоун у ці моменти. Він це робить йому по кайфу. Але, <laughs> скажімо так, посміятись з цього, тому що це нестандартно. І таке у тебе навряд чи буде такий діалог з друзями там частіше, ніж раз на рік. І тому з цього посміятися, це добре. Але зазвичай чоловіки про такі подробиці не спілкуються.